Я вам ставлю коротенькі питання, ви даєте коротенькі відповіді. Хто з вас довше залипає в телефоні?
То я думаю, що я.
<laughs> Да, наверное, ты.
Що телефон, що планшет. Да, це точно я.
Хто з вас любить більше поговорити?
О, це точно не я.
Наверное, я, да.
<laughs> Я ще той інтроверт.
<laughs>
<laughs> Я ще на другому поверсі собі обернувся спиною і в мене не чути.
Хто з вас має більше досвіду саме в аеророзвідці?
Ти як?
Однаково.
Та думаю, да, однаково. Там один-один.
Мы вместе пришли, вместе и работаем.
Да.
Був в армії не лише дронщиком.
Я?
А де були?
Кулеметником.
Хто з вас може не їсти весь день?
Я.
Кожних півчаса, думаю, їсти це святе. <laughs>
Хто з вас вміє готувати борщ?
Головний сержант. <laughs>
Да, головний сержант.
Готував вам?
Так.
Так.
Серйозно?
Да.
Да, самий смачний борщ. <laughs>
Супер. Хоче стати офіцером?
Та зараз хоча б поки що сержанта отримати.
Да.
<laughs>
Немає таких цілей.
Поступово.
Якщо йти в Хартію, то чому?
Якщо Хартія, наприклад, для себе, коли я керувався, вона досить медійна, має хорошу підтримку, вона розвивається досить швидко.